Усім привіт! Мене звуть Ірина. Вас вітає новий україномовний канал «До щедрого столу». Коли на дворі віє прохолодою, іде дощ та сніг, дуже хочеться чогось смачненького. Вже не одне десятиліття я випікаю улюблений торт у нашій родині. Це сирний торт «Ніжність». Давайте разом його і приготуємо. Що для цього необхідно? Кисломолочний сир, яйце, сіль, ванільний цукор, звичайний цукор, сода, просіяне борошно, а також для крему яйце, сіль, кукурудзяний крохмаль, молоко, звичайний цукор та ванільний цукор, вершкове масло, арахіс та кокосова стружка для прикрашання. Рецепт знаходиться під відео. Готуймо! Трошки солі, так, ванільний цукор, а також звичайний цукор. І все це ми гарнесенько перемішуємо. Перемішуємо впродовж двох хвилин. Дві хвилини вже минули, а тепер ми можемо додати одну столову ложечку з верхом крохмалю. І знову ж таки перемішуємо. Слідкуємо за тим, щоб не було грудочок. Додаємо ще одну столову ложечку крохмалю кукурудзяного і знову ж таки гарнесенько перемішуємо. Мішаючи крем, поступово додаємо молоко. Додаємо пів літра. Та крем буде набагато смачнішим. Крем ми поставили тепер на вогонь і весь час помішуючи, чекаємо загустіння. Якщо крем починає густішати і з'являються бульбашки, значить це він вже готовий. Отже, вимикаємо вогонь і обов'язково додаємо сюди наше масло. Масло має бути приблизно вісімдесят два і п'ять відсотків і не менше. Знову гарно перемішуємо, крем готовий. Приготовлений заварний крем накриваємо зараз плівочкою харчовою в контакт і нехай він охолоджується. А далі ми замішуємо тісто. У мене триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, жирність п'ять відсотків. Значить, вбиваємо сюди одне яйце, додаємо дрібку солі, дві столові ложки цукру, ви можете і більше, хто може менше, це вже як бажаєте, як любите. І ванільний цукор. І все це ми ретельно перемішуємо. Так, подивіться, тепер тісто я гарнесенько перемішала, і консистенція його дуже гладенька. От, а якщо у вас сир попався із грудочками, то його краще перемолоти блендером або ж використати для цього сито. Мені цього не потрібно робити, консистенція тіста дуже-дуже гладесенька. А тепер що я роблю далі? Значить, дивіться, у борошно кидаю одну зверху столову ложечку соди і так, треба ще гарнесенько перемішати на додачу. І ми сюди тихенько потрошку просіємо. Борошно використовую поступово.
Так, і перемішали. Бачу, що знов треба підсипати трошки борошна. Так, до речі, кількість борошна я не вказую в рецепті, тому що вона може бути різною. Усе залежить від того, наскільки вологий чи жирний сир, яка вага яйця, якої якості борошна і так далі. Тому орієнтуйтесь на поступове підсипання борошна, слідкуючи за тим, щоб тісто було м'яким та еластичним і щоб воно не липло до рук. Так, отже, перемішуємо. На робочу поверхню підсипаємо трошки борошна, викладаємо тісто і гарненько його вимішуємо. Готове тісто розмішуємо в ковбаску. Умовно ділимо тісто на однакові частинки приблизно. Отак, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, і відділяємо їх одна від одної. Підсипаємо борошно потрошку і формуємо такі невеличкі колобочки, з яких будемо робити круги або коржі. Тісто не обвітрилось, ми накриваємо його рушничком. А далі розкачуємо кружечки або ж коржі. Щоб коржі були однакові, однакового діаметра, ми прикладаємо сюди тарілочку і отако ми прорізаємо. Так, а ці шматочки, які відрізалися, ми залишимо їх для того, щоб прикрасити торт. Так, все, готово. Заготовлений корж ми викладаємо на розігріту сковорідочку, але причому сковорідочка суха. І смажимо приблизно півтори-дві хвилини з кожного боку. Як тільки тісто починає підніматися вгору, значить ми повинні перегорнути на наступний на той бік. Так, ось подивіться. І ще хвилинку-півтори. Отже, коржі ми вже випекли. У мене вийшло їх сім штучок. Так, покладемо їх трошечки зараз в стороночку, а це лишилися рештки, які ми зараз перемелимо у блендері, а також перемелимо трошки горішки. А тепер у нас все готове для того, щоб сформувати наш тортик. Отже, зараз забираємо цю харчову плівочку, вона вже не потрібна. Так, далі змазуємо тарілочку, на якій буде тортик наш, для того, щоб не ковзались наші коржі, і викладаємо перший коржик. Так, оцей коржик гарненько зараз змазуємо кремом заготовленим. Так, змазали. Тепер трошки посипаємо арахісом. Можете використати будь-які горішки, які ви любите. Можете волоські горіхи. Так, і ще гарненько промазуємо. І викладаємо наступний корж. І так усі коржики. Наш тортик вже сформований, а тепер лишилося лише його прикрасити. Прикрашаємо крихтою, яка залишилася у нас від випікання.
Також горішки обов'язково. І я ще прикрашу, звичайно, кокосовою стружкою, щоб тортик був ніжним. Краї обов'язково теж опрацюємо. Отже, наш тортик повністю сформовано, але необхідно, щоб він добре настоявся. Як мінімум це три-чотири години, а як максимум вісім-десять. Ми ж довго чекати не будемо і через декілька годин побачимо, яким вийшов наш тортик. Отже, минуло дві години. Наш торт «Ніжність» на основі кисломолочного сиру, а також заварного крему вже готовий. Давайте зараз подивимося, який він у розрізі. Розрізаємо акуратненько. Наш чудовий тортик м'який, апетитний, ніжний і ще корисний, тому що багатий кальцієм і дуже-дуже смачний. Я вже це точно знаю, тому що готую його не одне десятиліття. Такий торт можна випікати і в духовці, і він буде ще смачніший. Я використала на його випікання всього триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Якщо хочете зробити ще більший, кількість інгредієнтів помножте на два. Тож готуйте різноманітні страви зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. А я, як і завжди, бажаю вам лише всього найкращого. Миру нам та перемоги. До наступних зустрічей!